В цій задачі нам говорять, що сума чотирьох послідовних непарних цілих чисел дорівнює сто тридцять шість. І питають, яке четверте ціле число. Наприклад, послідовні непарні цілі числа. Це у нас один, три, п'ять, сім, або, наприклад, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Ми бачимо, що різниця між кожним з ним – це два. Тут два, тут два, тут два. І тут така сама історія. Тут два, тут два і тут два. Відповідно, ми можемо позначити як х перше, наступне це як х плюс два, третє це у нас буде по відношенню до першого, це х плюс чотири, і останнє це у нас буде х плюс шість по відношенню до першого, тому що в порівнянні з першим ми додали шість. Ось так. Добре, і відповідно ми можемо скласти рівняння. Це у нас буде х плюс х плюс два плюс х плюс чотири плюс х плюс шість. І це все буде дорівнювати сто тридцять шість. Тепер зведемо подібні. Подібні це тут х, х, х і х. І тут у нас буде два, чотири і шість. Отримаємо. У нас буде х плюс х плюс х плюс х, це буде чотири х, плюс, плюс два плюс чотири плюс шість, це буде плюс дванадцять, дорівнювати сто тридцять шість. Тепер я хочу і зліва, і справа відняти дванадцять, і ми отримаємо мінус дванадцять тут і мінус дванадцять тут. В результаті чого ми отримаємо, що у нас чотири ікс буде дорівнювати сто тридцять шість мінус дванадцять, це буде сто двадцять чотири. І для того, щоб знайти х, нам треба і ліву, і праву частину поділити на чотири. В результаті чого ми отримаємо, що чотири ікс поділити на чотири це буде просто х, дорівнювати. Тут ми можемо поділити стовпчик сто двадцять чотири поділити на чотири, в дванадцять чотири вийде поділити три. І ми, значить, віднімаємо чотири помножити на три, це буде дванадцять. дванадцять мінус дванадцять це буде нуль. Тепер зносимо четвірочку. чотири ділиться на чотири, це буде рівно один. Відповідно, чотири помножити на один – чотири, віднімаємо, буде нуль. І у нас вийшло ціле ділення. сто двадцять чотири поділити на чотири, це буде тридцять один. Отже, відповідь тридцять один. Але нас просять знайти четверте ціле число. Позначимо, що перше число це у нас тридцять один. Друге це х плюс два, відповідно, це буде тридцять три. Третє це у нас х плюс чотири, це буде тридцять п'ять. І четверте, останнє, це у нас буде х плюс шість, тобто тридцять сім. Тепер я пропоную вам перевірити, чи правильно ми знайшли ці чотири послідовних непарних числа. Ми знаємо, що їх сума повинна дорівнювати сто тридцять шість. Отже, тепер додамо і перевіримо. тридцять один плюс тридцять три плюс тридцять п'ять плюс тридцять сім. Ми можемо чотири рази додати по тридцять. чотири помножене на тридцять, плюс один, плюс три, плюс п'ять і плюс сім. Це те, що у нас залишилось від наших значень. чотири на тридцять це буде сто двадцять, плюс один на три – чотири, чотири плюс п'ять це буде дев'ять, дев'ять плюс сім це буде шістнадцять. сто двадцять плюс шістнадцять це дійсно буде сто тридцять шість. Отже, ми з вами знайшли наші числа правильно, і нас питали, яке четверте ціле число. Четверте ціле число – це тридцять сім. Ось і все.